Білочка у лісі назбирала вісім грибів і вирішила розкласти їх по кошикам. Давайте подивимося, що в неї вийшло. В один кошик вона поклала один гриб, і в неї зосталось іще сім. Один додати сім буде вісім. А тепер в кошик вона поклала два гриби, і в неї зосталось шість. Два додати шість буде вісім. Білочка поклала в кошик іще три грибочки. Давайте порахуємо, скільки ж в неї осталося. Один, два, три, чотири, п'ять. Три додати п'ять дорівнює вісім. Білочка положила у кошик чотири грибочка. Скільки в неї зосталося? Давайте порахуємо. Один, два, три, чотири. Правильно. Чотири додати чотири дорівнює вісім. А тепер білочка поклала до кошика п'ять грибочків. Давайте порахуємо, скільки ж в неї залишилось. Один, два, три. В неї залишилось три грибочки. П'ять додати три дорівнює вісім. Білочка переклала у кошик іще шість грибів. І скільки ж в неї залишилось? Давайте подивимося. Правильно, в неї залишилось два гриба. Шість додати два буде вісім. Білочка поклала до кошика сім грибів. Давайте подивимося, скільки грибів в неї зосталося. Вірно, в неї остався один гриб. Сім додати один буде вісім. От ми з вами і вивчили склад числа вісім. Давайте його закріпимо. один і сім, два і шість, три і п'ять, чотири і чотири, п'ять і три, шість і два, сім і один. Молодці, малята! Дуже добре. Білочка дуже рада, що ви допомогли їй порахувати грибочки. Вона вам дуже вдячна і каже до побачення.